Назаре, з мамою щось не те. Вона дуже сильно змінилася, стала іншою.
Якою іншою? Виросла на десять сантиметрів?
Дуже смішно. Такою іншою. Вона стала лагіднішою до батька, не рветься на роботу. В неї прокинувся абсолютний слух. Може, її підмінили. Це не мама, а інша людина. Дуже подібна, але не вона.
Не вигадуй. Твоя ж мама не президент, у якого є двійник, не ілюмінат. Ти записку історичну принесла? Вона ж тебе не пустить без неї.
Принесла. Ніфіга собі.
Що?
Це не мамин підпис, дивись.
Не її точно?
Та звісно, можна що завгодно забути, але підпис, почерк – це ж автоматичне.
Ну, це ще нічого не доводить. Може, її рука після аварії болить.
Не віриш і не вір. Мені треба додому.
В сенсі, а екскурсія?
Яка екскурсія? Ти розумієш, мені зараз взагалі не до цього.
Сонь, ну Сонь!